Вітаю, шановні колеги. А в нас цікаві бесіди продовжуються. Сьогодні я хочу вам представити одну з студенток сенсомоторного тренінгу Ірину Танчук. Ірина – екзистенційний психотерапевт і тілесно орієнтований травматерапевт. Ірина, вітаю. Дякую, що прийняли моє запрошення поговорити.
Вітаю.
Так. Я хочу вас попросити трошки розповісти про себе, про ваш психотерапевтичний досвід, а потім поговоримо про сенсомоторну терапію, тим більше ви вже маєте досвід в тілесно орієнтованому підході, то мені здається, це цікаво буде поговорити саме про це. Розкажіть про себе трошки.
Е, так, я працюю, мій основний напрямок – це інтегративна екзистенційна психотерапія, і е, в якийсь момент я зрозуміла, що мені цього недостатньо, тому що е, я багато працюю з травмованими клієнтами, тобто ті, які мають травму, ті, які мають досвід насильства, <clears throat> сексуального або домашнього, ну, тобто будь-якого, в принципі.
Мгм.
І я зрозуміла, що мені недостатньо е, одного напрямку, і мені <clears throat> стало цікаво, що це таке тілесно орієнтована терапія.
Ну, так.
От. Вона набагато більше допомагає е, саме в, саме в роботі з травмою. От, е, і так почався цей мій шлях. Тобто я там е, маю досвід е, роботи в методі, який <clears throat> основна частина заснована на somatic experiencing. От, і, ну, взагалі, з того, що я бачу, тілесно орієнтовані методи, вони мають одну і ту ж основу – тіло. Відповідно, коли я побачила <clears throat> анонс до психо-, сенсомоторної психотерапії, мене це дуже зацікавило, тому що е, я бачу в цьому е, багато важливого в роботі, тому що він дуже такий м'який. Робота з тілом, вона більш м'яке, ніж обробка якимось іншим, наприклад, да, в є різні підходи до роботи з травмою.
Так.
І, як на мене, це більш такий е, делікатний спосіб.
Так, так, він не ретравматизує. То от це, на мій погляд, це велика перевага ось цих соматичних підходів, ну, таких як сенсомоторна терапія та Д Б Р, інших я, на жаль, не знаю. <laughs> Але вони є, да, і Somatic Experience Пітера Левіна це теж Класика. Є. Так, так. А як ви е, навчання само по собі сприймаєте? Як вам метод? От в порівнянні з тим досвідом, а, з тими знаннями з тілесно-орієнтованої терапії, як вам е, сенсомоторна терапія? Дається вам, як вона лягає на ваш досвід?
Е, так, е, <clears throat> я люблю е, фундаментальні знання. І в цьому питанні сенсомоторна терапія, психотерапія мені дуже подобається, тому що дуже ґрунтовна теорія.
Мгм.
Тому що без цього нікуди, ми маємо знати, які процеси, як вони відбуваються, для того, щоб зрозуміти, як з цим працювати. Тож е, цей момент для мене взагалі дуже важливий.
Мгм.
От, е, дуже багато <clears throat> саме теоретичного обґрунтування. От, і е, в навчанні мені це подобається. Також мені подобається те, що є багато можливостей е, спробувати це опрацювати. Тобто, да, оці там навчальні е, демонстрації, да, в тому числі, щоб можна було побачити, розібратися, в чому тут справа.
Мгм.
Ну, мені трохи легше, тому що я там певну частину теорії я знаю, і воно мені легше. От.
Мгм.
І, звісно, чим мені подобається сенсомоторна терапія, тим, що багато уваги приділяється саме спочатку е, ресурсному стану клієнта, да, бо не завжди клієнт, особливо зараз, в наших умовах, не завжди він зараз готовий до опрацювання якихось там ситуацій чи запитів, які, наприклад, з якими він звертається.
Мгм.
І тут якраз е, досвід сенсомоторної е, терапії в тому, щоб спочатку додати ресурсів клієнту, е, да, щоб він відчув якусь опору, якось себе, ну, да, більш такий стійкий став.
Мгм.
Це якраз для мене дуже важлива частина, тому що в своїй ну, практиці я помітила, що спочатку треба з цього починати. І тут таке було підтвердження, що саме з цього і починаємо, воно якби... Е,
Це клінічна інтуїція, так.
е, так, ну, бо інакше не виходить.
Мгм.
Якщо я бачу, що клієнт не може, то я не буду з ним щось таке робити, тому що...
Ну, так.
Е, і оцей підхід, тому що так як я працюю з наслідками насильства, то оцей підхід ненасильницький, да, в якому, ну, дуже багато про це е, наголошують в сенсомоторній психотерапії.
Мгм. Так.
От для мене це дуже важлива історія, да, що ми не намагаємося насильно кудись іти, да, тобто ми намагаємося м'яко, безпечно провести людину для того, щоб, да, опрацювати якийсь неприємний досвід, який може бути.
М, Так, так. Так, цей принцип ненасильства – це од- один з п'яти, е, правильно я пам'ятаю, принципів сенсомоторної терапії. І мені що сподобалось, коли Ліза е, про цей принцип згадувала, вона казала, що це ненасильництво і до себе в тому, в тому числі, не тільки до клієнта, але й до себе, як до терапевта, як до людини. Це теж е, працює в цю сторону. Так, так, дуже цікаво. А, А клієнти ваші як сприймають? Як е, в практику ви вже ввели от ці сенсомоторні, е, як сказати, здобутки?
Так, я завжди намагаюся одразу використовувати, дивитися, як воно працює. От, і <clears throat> ну, так як мої клієнти знають, що я тілес-, тілесно орієнтований терапевт, то, в принципі, вони нормально сприймають це.
Ага.
От, я пропоную пробувати. І я можу сказати, що насправді дуже цікавий досвід.
Мгм.
Взагалі через тіло дуже цікаво працювати, тому що іноді тіло може щось показати більше, ніж, наприклад, коли ми працюємо зі спогадами, чи якщо ми працюємо <clears throat> з переживаннями, з емоціями, то тіло, якщо піддатися цьому руху, да, про який дуже важливий в сенсомоторній, е, психотерапії, от, то тіло, е, прям розказує якісь історії.
Мгм. Мгм.
Тобто по цьому можна навіть побачити, ну, щось таке дуже цікаве, що, наприклад, тіло там, е, хотіло зробити, а, а, наприклад, не змогло зробити, да, під час якоїсь екстремальної ситуації.
Мгм.
От, або, ну, якщо іноді навіть в якісь дитячі історії виходять, і через цей рух іноді клієнти згадують якісь дуже цікаві історії.
Мгм.
Тобто іноді підключається оця, да, тобто ми коли через тіло працюємо з імпліцитною пам'яттю працюємо, а коли іноді через оці рухи, коли людина звертає на це увагу, можуть підтягнутися і експліцитні, е, спогади, да, і тоді з'єднатися.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто, але це не обов'язково, але іноді це цікаво нап-, з-, по-, спостерігати за цим.
Так, так. Мені от іноді здається, що, а, наприклад, афекти або спогади, вони можуть бути не настільки бли-, ні, в-, вони від-, відображають, е, історію, але, е, можуть і при-, її трохи не прикрасити, а, е, відозмінити. А ось тілесна пам'ять, спогади і тілесні відчуття, вони, м, як би мовити, правдиві. Але, ну, от, ось тут не буду стверджувати, але, ну, мені так здається, що це, е, саме та правдива історія, яка не прикрашена вже когнітивними якимись нашими внесками.
Ну так, ми ж пам'ятаємо, що якщо є...
Дострою, якимись оцінювань, с-, сенсами додатковими, які ми надаємо, е, ситуації, щоб себе якось, е, заспокоїти або пояснити те, що немо-, неможливо пояснити. А ось тіло розповідає правдиву історію.
Так, дійсно, то коли в нас є якийсь травматичний досвід, кожен раз, коли ми його згадуємо, це вже якийсь інший спогад, який вже е, дуже віддалено нагадує ту реальну первинну ситуацію, яка була. Тому що через це ну, спогад змінюється. Тому так, я тут з вами погоджуюся, що іноді тіло зовсім інше показує, або, ну, це сприйняття, воно може бути різним. І тому класно, що не обов'язково згадувати, або навіть якщо є спогад, ми маємо його відкласти, да, і більше все ж таки сконцентруватися на тих відчуттях в тілі, які є.
Мгм.
І мені насправді це дуже подобається, тому що іноді спогади або розмови, вони відволікають і можуть вести кудись в інший бік.
Ну так, так, так. Бо вони ж ще до- додаткові ефекти можуть породжувати, і ми так відійдемо далеко від е, джерела, того місця, де ми <laughs> маємо працювати.
Так.
Так. Да, дуже цікаво. Я так чекаю е, на другий рівень вже. <laughs> Хочу, щоб він поскоріш скоріш відбувся, бо він, бу- він буде е, довший, ніж перший. Перший рівень в нас, е, хто не знає, колеги, був присвячений сенсомоторній терапії в роботі з травмою, а другий буде про е, реляційні травми, травми розвитку. Е, і це буде набагато довше, он, він е, м, такий більш докладний, і це буде теж, теж дуже цікаво. Ми всі чекаємо. Ну, так.
Так, я також дуже чекаю, бо дуже цікаво насправді, що ще е, метод може запропонувати в роботі.
Угу, так, так. А як ви, е, м, е, чи працюєте ви поза групою з ким? Я знаю, колеги з, м, з груп, згуртувались в окремі групи, з- інтервізійні роблять, е, е, пробують е, практикувати одна на іншій е, ці методи і практики. Як вас, ви, ви знайшли собі групу, р- працюєте?
Так, в нас є група, ми працюємо ну, вже довго, тобто намагаємося збиратися навіть якщо виходить, то кожного тижня.
Клас.
От, групою, так. От, і також в мене є пара, ну, тобто є колега, з якою ми в парі відпрацьовуємо.
Ага.
І це насправді дуже допомагає, тому що ми можемо е, додатково опрацювати і, в принципі, дуже цікаво і на собі е, дивитися, як воно, куди воно приводить.
Мгм.
Прям дуже цікавий досвід власний.
Так, так.
От, і навіть зараз в нас так вийшло, що Ми ще, е, тобто в нас є група з п'яти людей, але зараз ми трошечки навіть її розширили і додали ще до інших колег, які також не мають, е, ну, там якоїсь такої групи, то ми трошечки розширилися. Тобто нас вже трохи побільшало.
Ага, добре. Ну, я сподіваюся, це не, не буде з- не заважатиме вам.
Ну, і для групової ні, але ну, ми не, не хочемо брати дуже багато, е, ну, щоб це, якби, мабуть, ускладнити.
Ну, мгм.
Так, ще додатково, е, ну, вони завжди у всіх колег виходить, е, ну, та, є певні обставини, є зайнятість, тому така трохи збільшена кількість якраз допомагає там зустрічатися і, е, класно, що всі в різних, е, підходах працюють. І це дуже допомагає, тому що кожна, кожен, ну, е, колега сприймає, е, через призму власного досвіду, і це дуже допомагає розширити оце бачення.
Так, так.
Тому нам, ну, мені дуже подобається працювати в інтервізійній цій групі. От, ми також відпрацьовуємо.
Клас. Ви ще й одна від іншої вчите, вчитесь.
Так.
Це, це, це круто, дійсно. Так, це дуже цікаво, коли е, збираються на одному навчанні колеги з різним досвідом е, психотерапії, з різних підходів, так, і вони якби с- складають різні погляди. Е, тож, е, якщо в когось є е, сумніви, чи м- можуть вони взяти участь у с- у навчанні сенсомоторної терапії, якщо вони мають якийсь е, бекграунд з іншого підходу терапевтичного, то я думаю, ми з впевненістю можемо сказати, що це вам тільки е, допоможе, розширить е, ваш арсенал е, інструментів і е, зробить вас більш спроможним як е, фахівця. Так, Ірина?
Так, і як каже наш тренер Тоні Баклі, що цей метод підходить всім, у кого є тіло.
<laughs> Так.
Тобто, фактично,
У кого немає, не підходить, не приходьте. Якщо у вас немає тіла, ми вас не візьмемо. Не візьмемо.
<laughs> отже, це, ну, насправді дуже допоміжний інструмент. От, і насправді мені дуже подобається, тому щиро рекомендую всім, кому це цікаво. От, тому що це прям такий, ну, він дуже нестандартний цей підхід, тобто не такий звичний, як ми, да, як розмовна терапія.
Мгм.
От, тому е, цим він і цікавий, тим, що можна отримати е, трохи інший досвід в роботі.
Ну, так. Ну, він і розмовний теж, е, Пет Огден його назвала е, тілесна розмовна терапія, тому що там і е, переноси з контрпереносами розвиваються, і е, вони розмовляють, коли це потрібно.
Так, він, він дуже класний.
Так, але все одно він відрізняється від звичайної розмовної терапії, тому цим він і цікавий, тим, що тут ще таке доєднання тіла, і воно іноді дає дуже цікаві.
Так, так. А чим він відрізняється, Ірина?
Е,
Скажіть, <laughs> будь ласка, я думаю, це буде цікаво.
е, тим, що все ж таки ми більше фокусуємося саме на тілесних переживаннях, тобто те, що тіло дає. Е, зазвичай, коли ми е, з вами в повсякденному житті функціонуємо, і наші клієнти так само, ми не звертаємо уваги на тіло, е, допоки там щось не почне боліти або відвалюватися. От.
Угу.
І тому е, дуже важливо цьому приділяти увагу, так? Е, тому що тіло – це така частина, е, без якої, в принципі, ми не можемо функціонувати нормально. От, е, і саме оцей, е, оце зосередження на тілесних переживаннях, да, через які тіло може показати, що відбувається, бо насправді ж багато дослідників, і Бесел ван дер Колк про це каже, і Джудіт Герман, тобто всі, хто працюють з травмою, да, з травмою, ну, вони всі кажуть, що тіло дуже важливе, да, і соматичний взагалі цей підхід.
Угу.
А, от. І е, коли звертаєш увагу клієнта на тіло, іноді клієнт такий, типу, а що я маю відчувати в тілі? Ну, тобто, взагалі, да, немає цього е, досвіду бути уважним до того, що відбувається в тілі, але за рахунок того, що все, що в нас є, е, ну, тобто, да, задіяні ті ж емоції, будь-які переживання, це там певні хімічні процеси, які відбуваються в тілі, то насправді це дуже важливо. От. І коли клієнти навчаються цьому, так як в мене вже попередній є досвід, то е, можу процитувати одну мою клієнтку про те, що вона казала так, що на початку, коли ви задавали мені питання, що ти відчуваєш в тілі, що в тебе там відбувається, вона каже, я взагалі не розуміла, що я там маю відчувати.
Угу.
От. І через певний час, коли ми вже там мали досвід, працювали там якийсь період, там декілька місяців, вона потім сказала, а зараз я дуже відчуваю, що в мене в тілі відбувається.
Угу. Так, в людей контакт з тілом налагоджується. А у травматиків це ж взагалі, е, як Вандерхарт каже, є фобії е, тілесних відчуттів свого, свого тіла, тому що те тіло, воно в момент травми забагато чого відчуває.
Це може бути що завгодно. Ну, і т- так, так, це дуже важливо, дуже цікаво.
Так, і у нас же ж багато захисних механізмів, е, ну, в психіці, да, тобто ми можемо з цим впоратися і бути з цією травмою. От, але м, якщо є можливість це опрацювати, то потім воно ж інтегрується, цей до-, просто як досвід, а не як щось, що заважає життю людини.
Мгм. Мгм. Тож, колеги, приходьте до нас навчатись, вивчати, досліджувати, відкривати нові горизонти. А, Подробиці про навчання буде, е, додано, будуть додані до цього відео. А, Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, пишіть, е, або в коментарі, або мені особисто на все, на все відповімо. І, до речі, раджу Ірину як фахівця, дуже гарного травматерапевта.
Дякую.
Так.
Дякую і хочу вам, е, також виразити вдячність за те, що ви, е, надали нам таку можливість навчатись такому методу. Насправді я в захваті, мені дуже цікаво, от, і, е, з нетерпінням чекаю другого рівня.
Дякую, дякую. Я теж, теж. І дякую за ваш час, що ви приділили нашій бесіді. Що ж, до нових зустрічей, колеги. В, в нас буде ще одне інтерв'ю, е, і, а може, не одне, <laughs> багато. Тож, до, до нових зустрічей. Дякую за увагу. До побачення.
До